В цьому відео розповім вам про імперативний та декларативний підхід програмування та як це зв'язано з функціональним програмуванням. Імперативне програмування – це стиль, в якому ми, як розробники, описуємо крок за кроком, як саме комп'ютер повинен виконувати якусь задачу. Нам треба явно вказувати кожен крок, щоб отримати бажаний результат. А декларативне програмування – це стиль, в якому ми описуємо, що саме ми хочемо отримати, а не як це зробити. В такому підході ми повинні описати нашу проблему, інструкцію та очікуваний результат, а не окремі кроки. У функціональному програмуванні ми можемо комбінувати ці два підходи, зокрема, нас більше цікавить декларативний підхід, бо саме в ньому використовуються такі функціональні конструкції, як функції вищого порядку та замикання. Але перед тим, як перейдемо в V S Code, я хочу вам показати зображення, на якому видно, як код J S перетворюється в байт-код, а потім в машинний код. Отже, спочатку ми створили якусь змінну, тобто, грубо кажучи, описали її. Коли ми переходимо далі по ланцюгу, де JavaScript буде перетворений в машинний код, то ми бачимо, що цей код стає все більш імперативний. Ми тут вже бачимо інструкції типу «назви змінну так, збережи її в такому-то місці в пам'яті» і так далі. Давайте наведу вам приклад імперативного коду. Ми зробимо простий цикл for, який буде в змінну просто додавати наступне число від одного до десяти. Це є імперативним кодом, оскільки ми вказуємо, як ми хочемо зробити операцію. Ми не зосереджуємося на описі результату, а бажаний результат – це сума чисел, які ми досягаємо послідовністю операцій. Ми тут вказали початкову змінну, потім вказали, до якого моменту нам слід припинити виконання циклу, вказали, що інкрементуємо змінну на кожну ітерацію і те, що ми будемо робити зі змінною sum. Також хочу додати, що в імперативному підході досить часто використовуються умовні оператори, цикли і так далі. Давайте зробимо код, який робить те саме, але є декларативним. Спочатку ми створимо масив з числами, а потім викличемо на ньому метод reduce і запишемо результат виконання цього метода в змінну. Давайте поясню, як працює метод reduce. Sum – це результат дії, val – це значення кожного елемента масива, нуль – це початкове значення для sum. І ми просто до sum кожну ітерацію додаємо по черзі значення з масиву і повертаємо суму в змінну. Так, виводимо результат в консоль. І ось, це є декларативним підходом, бо ми описуємо операцію обчислення масиву, а не пишемо інструкції, які треба виконати, щоб отримати цю суму. І останній приклад для тих, хто знайомий з React, поговоримо про J S X. Це є декларативним підходом для опису U I-компонент. Тут використовується синтаксис, схожий на H T M L, замість того, щоб юзати методи J S для маніпулювання D O M. Наприклад, створимо функціональну компоненту зі списком. Тут ми просто опишемо, як ми хочемо, щоб виглядав список.
Помістимо компоненту в app dot J S і дивимось на результат. Тепер покажу, як виглядає цей список без використання J S X. Саме так виглядає J S X під капотом. Тут вже ми просто пишемо інструкції: створи масив з list item ами, створи список, туди додай як дочірній елемент list item и і так далі. Тобто цей код є імперативним, але результат ми отримали по факту той самий.